Ви знаєте, під час вечірньої прогулянки ми натрапили на дуже цікаве місце. Не повірите. А ну, що там написано? Cat cafe. Тобто тут живуть коти. Та не може такого бути. О, дійсно так. Подивіться, які котики. Котики сидять і на колінах, і на вітрині. Боже, обов'язково треба зайти.
Вона так гонорово тут сидить, мабуть, думає, все одно, що про мене кажуть миші.
І називається cat cafe. Ну що, зайдемо? А тут ще одне творіння дивних рук. Художники працюють, малюють котиків, а тут котик працює. Йому мужчина явно сподобався. Дивіться, дивіться, бачите? Коти відчувають теплоту, коти відчувають добру душу. І це дійсно правда. Боже, <laughs> дивіться, яка любов страшенна, пристрашенна. Так, а тут ще в нас вишукані пані. О, одна вишукана пані, а тут друга. А тут ще одне місце для їхнього відпочинку. Ну, я скажу, киці наші геть обнагліли. Прийшли в кафешку, люди поїсти, а вони сидять і заважають людям. Чи вони вам не заважають? Не заважають, так, бо тут приходять тільки любителі котиків, то точно. І вони нікому не заважають, скажи, киці. Такі гарненькі киці тут у нас. Бачите, котики тут повсюди. Тут і на стіні котики. Їм тут дозволено все. О, бачите, і тут киця сидить на столику. Що киця? Ну, їсти завжди, каже. А що ж я можу робити? Кажу, тільки їсти. Тут в мене скільки друзів, каже. Як ніде. Тут котикам дозволено все. Це кафе називається не cat cafe, а її треба назвати котячий рай. Ну де можна, який господар дозволить їм на столи вилазити? Я таке киці не дозволяю, до речі, а тут їм все можна.
Пушком.
Та ви що, трошки пушка, ну спинці.
Ну, пушка.
Пушка не маєте, він пушок має. Дуже вигідний котик, до речі, друзі.
Так, дуже.
Та не треба купувати розчіску для неї, щоб розчісувати.
Шерсти нет.
Нема шерсті, це дуже-дуже важливо, до речі. Повірте мені, ми котика маємо вдома, це страшенна, пристрашенна проблема. А тут киця шерсті немає, мало їсть, бо маленька за розміром. Хе-хе. Супер, супер котик для хати. Просто бомбовий котик.
Так. Тут, бачите, такі хаточки для котиків класні. Фотографії. А тут киця спить, киця. Так. Коти, до речі, сплять більше 70% у своєму житті. Отак. Відкриваємо рубрику «Звідки та краса береться». Ми з вами в cat cafe. Тут нас багато киць. Ой, боже, киця, слухай, яка ти нечемна, боженько, боже. Ну, але то киця, ми тобі прощаємо. Бо ти киця. О, а тут ще одна киця. Боженько, боже, яка ти гарна. Яка ти у нас гарненька, боже. Трьохколірна, дівчата, вона щастя приносить. Так що годуйте її обов'язково, так. То на щастя. А де наша тут киця ще? Ой, бозенько, тут ще одна киця наша. Ой. Вона їсть. Їй не треба заважати, вона якраз їсть. Ой, боже. Ага. То тут можна купити їм корму, так? Ага, бачите, як файно. О. І тут всюди атрибутика за нашими любимими котиками. Ну як же без котиків? Це ж не життя, правда? Котики тут всюди, дивіться, навіть наверху. І прямо з рук їсть, вони всі ручні, вони всі нас люблять.
Не, она рычит, если ее взять.
Та ви що, та? Ага. Ну так, у нас характер всі. Боженько, боже, у нас спить кицюнька Нася, малесенька Нася. Ой, красунчик. Чи красуня? Ні, тут красуні всі. Тут всі самочки, та я забув. Що тут всі красуні, це точно. О! А тут ще одна красуня. А це, певно, мейкунчик знаменитий, так? У, це серйозний пацан. Ні, пацанка, пацанка, вибачаюсь. Тут ці киці у нас.
Не, пацан, пацан.
Тут ці киці, правда? Ну, бачите, я ще не забув. Я ще на старому місці до вас ходив. Так? Котики, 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 котики. Котики, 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 котики. Боже, яка красуня. Яка красуня. Ой.
Пошли вас
Ага, тут іще. Тут біля мейкунчика ще одна киця.
Петя, Петя, Петюль.
Я зараз вам покажу. О, тут ще одна кицюнька є. Ой.
Так это мейкун, они все такие.
Кицюнька, привіт, привіт. Привіт, hello, hello, my friend, hello.
Надо есть.
А Майкунчик собі їсть. А він такий, що завжди голодний. Судячи по його розмірах, <laughs> що він їсть дуже багато.
Ні, толстенький.
Боже, яка краса. Молоді люди прийшли і тримають котиків на колінах. Це на удачу. Повірте мені, в багатьох країнах котики приносять удачу. І вам обов'язково вони принесуть удачу. Кс-кс-кс-кс. Мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Не хочуть. Не хочуть. Не хочуть киців. Так, ми хочемо з ними поприкалуватись, а вони не хочуть. Ну, то правильно. Така пані файна з паном тут сидять, її гладять. <laughs> Ой, Боже, подивіться. Ой, така киценька лежить. Коти, до речі, мають температуру тіла 39 градусів. Якщо ви замерзли, особливо зима сьогодні на дворі, то приходьте в cat cafe, котики вас зігріють обов'язково. Коли у вас якісь проблеми там, сердечно-сосудисті чи якісь ви там тиск маєте такий, що не треба, то вам треба обов'язково котика завести. Повірте мені, він поверне вам здоров'я. Це не 100, це мільйон процентів. А тут така інсталяція, подивіться. І ще раз чорні котики. Ще раз нагадую, що тільки в нас вони невдачу приносять, а за кордоном вони приносять удачу. О-о-о-о-о! А тут ще одна киця трьохколірна. Кажуть, що трьохколірні коти, вони приносять удачу. Так що, дівчата, хто не замужем, гладьте трьохколірних котів і вийдете заміж. Будете мати гарного чоловіка. Тут у нас такі вишукані. Може, не зразу і взагалі не знати коли, але вийдете точно, і він 100% буде любити котів. Ну і, звісно, вас. Тут ще красуня одна. А тут сидить Марсік. Ну, правда, це дама, але я називаю Марсіком, бо коли почалася війна, наші знайомі поїхали до Польщі і Марсіка, отакого котика, принесли нам додому. І ми мусили його разом зі своєю кицею утримувати. А як же, представляєте, як там було весело? Одна киця добре, а дві, виявляється, дуже прекрасно. Так, а це Майкунчик. Також вишукана дама.
Так, вона не дає клієнтам їсти. Тут такі киці, що клієнти не можуть нормально поїсти. Вони клієнтам заважають. Ну, але сюди клієнти всі приходять, які киць люблять, правда? А тут кицюнька наша відпочиває. Тут такі для котиків будиночки є. А тут такі штучки та-та-та, щоб вони лапки. Ну, не лапки, а когтики, щоб вони щісували. Так, тут така спеціальна штучечка для них. А тут котики можуть сидіти, бачите, там для них спеціально такий отвір є, вони можуть там залізти і собі відпочивати.